За ногами, блядь, тягнеться до хати.
Знову вулиця Садова, 9 число серпня 2016 року. Наша сумнозвісна Садова вулиця, північна стіна комбінату м'ясопереробки ФОП Яровенко. Бариги, блін, їх інше не назовеш. Вчора важколупились їхні працівники допізна і спорудили таку інженерну комунікацію. Ось вам на розгляд. Значить, прокопали, ви бачите, що потічки стали в два рази мощніше, видно, прочищалися вони, бідні, щоб скидати це все говно нам, шановні селяни і жителі району. Ось цього воно все біжить. Так. Знову ж дорога та сама, шлях відомий вам уже. От. Ну що ж, хто сьогодні, дивіться, потічок став набагато потужніший. Отже, вони гроші хочуть нараховувати собі здорові, заробляти, а їхні відходи їхні хай живе в них. Ну що ж, побачимо, як сьогодні захочуть наші селяни жити в цьому, чи не захочуть. Сьогодні вибір, право вибору буде. От. Ще раз повторяю, для запитання були, де це воно. Єрки, Катеринопільський район, Черкаська область. Наша об'єднана громада, як хвалили, ніяк не може, верніше ніяк, а корупція, яка процвітає в цьому апараті управління, дозволяє отакого розводити такий бардак, тому що вони ж брали гроші за те, що вивозили всяку хамулу на поля фільтрації. От. Ну, незаконно поступали. От вам незаконність породжує іншу незаконність і в цілому бардак. Так що, якщо ви думаєте, що робить тільки Порошенко із Гонтаревою бардак в державі і з кулявлобами, то ви дуже помиляєтеся. Місцеві до цього прикладають, князьки прикладають дуже здорово свої ручки волохаті, липучі. От. Так що, до речі, воно текло з вечора, тобто цілу ніч жінка забирала скотину з лугу і про це мені повідомляла. От. Ну, вже було сутінки, зрозуміло, що відеозйомка ніяка. От вам зранку підтвердження того, куди І на кого вони ходять по большому, да? Дорогі селяни?